І поїхали, сідаємо вдих, видих, видих на підйом.
Ірпінь завжди було, є і буде містом спорту. Навіть у суботу, у прохолодну погоду, на головній площі міста по-справжньому гаряче. А все тому, що Ірпінська молодіжна рада знається на організації корисних здорових заходів. Щоб підняти бойовий дух ірпінців, разом із тренерами реформи просто неба провели мотивуюче тренування.
Ірпінська молодіжна рада разом з реформою точно переконані: погода – це лише виправдання. Адже ми знаємо, що краще йти до своєї цілі зі швидкістю черепахи, чим шукати відмовки зі швидкістю світла.
Ми, як тренера, віддаємо людям свій заряд бадьорості, тим самим робимо їх день кращим. Погода трошки внесла свої корективи, але ми все одно справились і зробили ранкове тренування на день спорту.
Не дивлячись на те, що сьогодні у нас так похмуро, але провели активно наше тренування, що зарядило бодро нас на перемогу.
Не менш піднесена атмосфера цього дня панувала і в спортивному залі ДЮСШ. З нагоди свята перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук вручив подяки від міськради найкращим працівникам фізкультурно-спортивної сфери. А також тут позмагалися у волейбол спортсмени з Ірпеня та Києва.
Я радий тому, що багато молодих людей зараз займається, проводить спортивні заходи, саморозвивається. І я їм дуже вдячний, що саме в Ірпені вони це роблять, тому що в умовах війни, знову ж таки, повторюсь, це надзвичайно важливо, щоб про Ірпінь не забували і знали, і допомагали нам.
Директор ДЮСШ розповідає, охочих займатися спортом дуже багато. І хоч вцілілого простору для тренувань залишилося мало, та нікому не відмовляють.
Діти приходять з батьками, дуже багато приходить дітей записуватися в школу. Це в нас одне приміщення залишилося, стадіону немає, частини школи немає. Ну, скільки зможемо, тут багато дітей, тут з самого ранку з 8 до 10 вечора.
Нагадаємо, від рук рашистів в Ірпені постраждала майже вся спортивна інфраструктура. Щоб відбудувати її та інші понівечені об'єкти міста, створено фонд відновлення Ірпеня. Свій маленький внесок у масштабну відбудову може зробити кожен. Задонатити можна, перейшовши на сайт фонду за QR-кодом. Допоможи відновити понівечений, але не скорений Ірпінь.